Так, ремонт е, проводки Мерседеса Рекса старого образца дві тисячі першого року. Е, значить, дуже багато ошибок, е, не робить спідометр, е, нема світла ззаду. Е, значить, в салоні є світло. Е, значить, е, шукав більше чотирьох годин. Е, не знаю, хто це <laughs> зробив, але дуже, звісно, тяжко мені на руки було обнаружити, чому не роблять самі габарити збоку. Е, зараз хочу вам показати такий, от, як кажуть, лайфхак в інтернеті. Дійсно тяжко, не знаю, для чого його обрубали, цей провод. Давайте я вам покажу зараз. Так. От, е, немає світла збоку. Е, значить, я витягнув лампочки. Думав, що в лампочках проблема. Ну, оказалося, що, що ні. Е, значить, е, нема передніх габаритів теж. Давайте я вам покажу самий блок. Хто буде стикатися з цим, я покажу, які предохранителі йдуть на світло. Так. Ну, позвонив я провод. Хто буде знати, значить, схеми у мене немає. От ми бачимо, от є фішка номер два. От. От перший, перший дріт. Значить, він йде на габарит. І з цієї же фішки по-любому має йти на праву сторону на габарити так само. Значить, ліва сторона у нас не робить. Подсвітку номера еле зробили. Теж не було маси. Значить, що я хотів подивитися у щіткове прибою. Значить, оцей і цей, щоб ви знали, що це йдуть на габарити. Кому може бути потрібно. Значить, дивіться, що тут зробили. Значить, оцей <laughs> провод просто відрубали. Я, значить, шукав, не хотів подавати плюс якийсь, щоб йшов десь лівий плюс. Хотів, щоб було все штатна проводка, як з заводу. Тому дуже тяжко робити, не знаю, для чого цей провод обрубали. Ну, дуже мучення було обнаружити його. Еле я достав кабель трекера, машина велика, довга, <laughs> довгий кабель, кабель трекер не дуже бере. Значить, так само не робить спідометр. Будемо перевіряти самий датчик спідометра. Я думаю, що він знаходиться на коробці. І такого тут современного нічого немає, але машина доволі дійсно хороша, бо я бачу по проводці хорошого качества. Дивіться, як проводка файно вложена. І хоч скільки років машині, воно взагалі все тримається отлично. Даже я дивився на самі маси, теж все отлично у долині. Е, значить, всім советую таку штуку. Реально дуже хороша штука.
Звісно, заказана з Аліекспресу. Обнаружує, звісно, обрив провода. Значить, для любого автоелектрика без цього нічого невозможно робити. Значить, даний процес у мене пішов більше без схеми. Більше двох годин я потратив, щоб знайти оцей такий дріт. І більше двох годин я всі маси з долиною під машиною все перекрутив. Значить, ще ми будемо дивитися, чому на панелі приборів теж не світить ні екран, нічого. Значить, пробігу теж ми не бачимо на машині. Ну, я бачу, що тут добре хтось поколупався ще до мене, але нічого страшного. Бачу, вмішательство в самий блок були. От я бачу відломаний кріпіж. Значить, у блок хтось все-таки лазив. Значить, що тут намутили, не скажу. Я скорше, що покладу на двадцять ампер предохранитель і покладу і лівий, всі габарити на один предохранитель. Я думаю, що витримає на десять ампер плюс-мінус для Мерседеса, це нічого страшного. Все, всім дякую за увагу. Пока.